На календарі вісімнадцяте вересня, і ось цікаві події цього дня. вісімнадцятого вересня – Всесвітній день корпоративної культури. Це свято присвячене визнанню важливої ролі, яку відіграє корпоративна культура в успіху бізнесу по всьому світу. Корпоративна культура включає спільні цінності, поведінку та практики, які визначають організацію. Вона формує те, як працівники взаємодіють одне з одним, які рішення вони ухвалюють і як підходять до своєї роботи. А ще вісімнадцятого вересня – Міжнародний день рівної оплати праці. Це свято було засноване Організацією Об'єднаних Націй дві тисячі дев'ятнадцятого року для підвищення обізнаності про гендерний розрив у заробітній платі для захисту принципу рівної оплати за працю рівної цінності. Цей день підкреслює постійні нерівності в оплаті праці між чоловіками та жінками у всьому світі. Незважаючи на прогрес у багатьох країнах, жінки все ще заробляють у середньому менше, ніж чоловіки за аналогічну роботу. вісімнадцятого вересня святкують Всесвітній день бамбуку. Це свято було започатковане дві тисячі дев'ятого року в Таїланді з метою підвищення обізнаності про важливість бамбуку та його потенціал для захисту природних ресурсів і навколишнього середовища. Бамбук є унікальною рослиною, яка належить до сімейства злакових. Він відомий своєю швидкістю росту. Деякі види можуть виростати до одного метра за добу. Бамбук має високу міцність, навіть більшу, ніж у сталі, що робить його цінним матеріалом для будівництва. Також вісімнадцятого вересня Всесвітній день моніторингу якості води. Це свято було засноване дві тисячі третього року Американським фондом чистої води як глобальна освітня програма. Метою цього дня є підвищення обізнаності громадськості про важливість захисту водних ресурсів та залучення громадян до моніторингу якості води у своїх місцевих водоймах. А ще вісімнадцятого вересня – Міжнародний день читання електронних книг. Це свято було започатковане дві тисячі чотирнадцятого року компанією Overdrive, яка є одна із найбільших постачальників електронних книг для бібліотек у всьому світі. Метою цього дня є популяризація електронних книг та електронного читання, а також підвищення обізнаності про переваги, які вони приносять. Електронні книги забезпечують зручність, доступність та інновації. вісімнадцятого вересня святкують День менеджера з персоналу. Припадає щорічно на третю середу вересня. Це професійне свято, присвячене визнанню важливої ролі, яку відіграє менеджери у розвитку та успіху компанії. Менеджери з персоналу відповідають за управління людськими ресурсами, включаючи наймання, навчання, розвиток персоналу, а також створення та підтримку позитивної корпоративної культури. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік українська легкоатлетка, бронзова призерка Олімпійських ігор Олена Говорова. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Український музикант і композитор, екс-учасник гурту «Танок на Майдані Конго», також відомий під псевдонімом Діля Едуард Приступа.